А у Верховній Раді зареєстрували законопроект про множинне громадянство. Його напередодні подав президент Володимир Зеленський. Цей документ дасть змогу отримати українське громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, окрім росіян. Зокрема, має бути визначено список країн, громадяни яких можуть отримати громадянство України в спрощеному порядку.
Законопроект про множинне громадянство також містить положення, згідно з якими пропонують і позбавляти українського паспорту. Наприклад, якщо людина добровільно стала громадянином держави-агресора або ж держави-окупанта. Окрім того, може вчинила терористичний акт. Участь у війні Росії проти України на боці окупантів також буде вважатися серйозною підставою. Серед причин примусового позбавлення громадянства України є набуття особою громадянства внаслідок подання неправдивих відомостей чи підроблених документів.
З нами на зв'язку Наталія Науменко, голова Державної міграційної служби України. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю. Вітаю, вітаю.
Перше, перше питання, яке я особисто вже декілька разів бачив там і в соцмережах, ставлять там лідери всяких думок, в тому числі. Скажіть, будь ласка, як впроваджувати ось цю ініціативу? Там же ж, ну, потрібні певні зміни до Конституції. І тут виникають додаткові питання. Як впроваджувати? Які шляхи є?
Ну, давайте, мабуть, перед тим, як відповісти на ваше запитання, як впроваджувати ініціативу президента, я б хотіла спочатку подякувати президенту за цю, за цю ініціативу. Тим більше символічно, що вона відбулася в День Соборності України, і вона дійсно може об'єднати на законодавчому рівні питання українців, які перебувають в Україні, і питання українців, які перебувають за кордоном. Тобто, як вже сказав президент, це питання українських етнічних українців. І перед тим, як перейти до питання, треба чи не треба вносити зміни до Конституції, я б хотіла зазначити, що взагалі питання громадянства регулюється конвенцією, Європейською конвенцією про громадянство, до якої Україна приєдналася у дві тисячі шостому році. І не дивлячись на те, що багато положень цієї конвенції залишають за будь-якою державою право самостійно врегульовувати питання громадянства на національному рівні, тим не менше є і основні принципи, які закладені в цій конвенції і які повинні виконувати всі. Звичайно, можливо, множинне громадянство, як ми називаємо, воно не входить до цих принципів, хоча питання множинного громадянства врегульовано в багатьох країнах світу, цивілізованих країнах світу. І в цьому немає жодних перепон або жодних застережень, або жодних проблем імплементації.
Тепер, говорячи про необхідність або ненеобхідність внесення змін до Конституції, ми давно дискутували з цього питання, і багато фахівців з конституційного права вважають про те, що немає необхідності вносити зміни до Конституції. Зокрема, зокрема до четвертої статті Конституції, яка трактує питання єдиного громадянства. Ми також з цього свого боку цікавилися цим запитанням і вивчали стенограму Верховної Ради на той момент, коли приймалася Конституція, і що все-таки вкладав законодавець в питання єдиного громадянства. З нашої точки зору, на той момент в питання єдиного громадянства вкладалась неможливість мати громадянство, крім українського, в рамках адміністративно-територіального устрою України. Що це означає? Що не може бути громадянства міста Києва, не може бути громадянства Луганської області, Донецької області або Криму. Власне, це і говорить про те, що це є єдине громадянство України на всій території України. Але те, що особа не може мати по, поряд з українським громадянством громадянство іншої держави, такого в Конститу... ну, при прийнятті Конституції ми такого не знайшли в стенограмах. Тому, власне, ми трактуємо про те, що ініціатива президента спрямована на врегулювання питання залучення якомога більше людського капіталу українців в Україну. Да? Тому для держави це великий плюс. Це і людський капітал, як я вже сказала, може входити в українську, в українське середовище, при цьому не втрачаючи ще громадянство України, яке він має до цього. І плюс фінансовий капітал, що також дуже важливо для України, також може залучатися Україною.
Пані Наталя, час покаже, наскільки швидко парламентарі зреагують на цю ініціативу президента, чи буде вона у найближчій перспективі втілена в життя, але довкола цієї ініціативи є вже чимало питань. І одне з яких, чи зможе людина, яка має подвійне громадянство, множинне громадянство, виїхати з території України за тим паспортом, який вона матиме? Не паспорт громадянина України, а паспорт іншої країни – Іспанії, Америки, Німеччини тощо.
Ну, давайте говорити ще про те, що питає, законопроект про громадянство, він розглядається цілісно в контексті інших законопроектів, які вже знаходяться у Верховній Раді, які також регулюють питання національної безпеки, а це понад п'ятдесят законів, та інших, там, Кримінальний кодекс, адміністративний кодекс, питання судоустрою. Що стосується виїзду з країни, тобто ми так, президент також врахував це <clears throat> питання, тому що при отриманні українського громадянства людина, особа подає декларацію про те, що у правовідносинах з Україною вона визнає себе виключно громадянином України. І це означає те, що при в'їзді, виїзді в країну або при здійсненні правочинів в Україні вона повинна використовувати виключно паспорт громадянина України. В цьому є основний принцип, який є не тільки в Україні, але і в країнах, які мають множинне громадянство, які вже цю, цю практику вже імплементували.
Даруйте, тут уточню, тобто паспорт громадянина України буде визначатися як основний. Якщо ти перебуваєш тут, ти маєш користуватися тільки паспортом українця. Чи правильно я вас розумію?
Абсолютно правильне розуміння, яким чином буде функціонувати інститут подвійного або множинного громадянства, в залежності від того, скільки громадянств має людина.
А тим паспортом, який інше громадянство, ти будеш користуватися на території тієї країни, яку представляє цей паспорт.
Абсолютно правильно, так.
Дякую.
Пані Наталя, я пропоную, знаєте, діяти трохи на випередження. З'являються потроху питання, зокрема до ось цієї ініціативи. Ви з нею, я впевнений, ознайомлені дуже ґрунтовно. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, які аспекти там можуть, якими аспектами можуть маніпулювати з цієї ініціативи? І, відповідно, давайте просто зараз розставимо всі крапки над «і».
А, ну, ви знаєте, виходячи, мабуть, з практики, маніпулювати можна чим завгодно, будь-яким законопроектом. А, з нашої точки зору, цей законопроект, він збалансований. Сам законопроект про громадянство, він враховує процедури, підстави, чинники отримання громадянства, втрати громадянства. Але це виключно спрямовано на процедурні моменти, да, врегулювання питання громадянства. Інші законопроекти, які йдуть разом, я говорю, пакетом до цього законопроекту, вони вже регулюють і балансують всі ті ризики, які можуть виникати у сфері національної безпеки, у сфері доступу до таємної інформації, у сфері там, соціальної, наукової, освітньої або інших сферах, економічної сферах. Тобто всі ризики, які можливі, вони враховані в інших законопроектах. Все, звичайно, можливо, неможливо врахувати, це є життя, воно змінюється. Тому ми вважаємо, що вже суспільство і Україна, вони дозріли до прийняття тих норм і правил, і процедур, які закладені в законопроекті про громадянство та супутніх законопроектах. Як вони будуть імплементуватися на практиці, на практиці, які ще перед нами будуть стояти виклики, або що треба буде змінювати, ну це покаже вже життя. Я не вважаю, що наразі варто маніпулювати цією ініціативою, цими, цими, цими законопроектами. Все-таки ми рухаємося вперед, ми рухаємося до найкращих практик Європейського Союзу, до найкращих практик цивілізованого світу. А наразі цивілізований світ, він відкритий до громадянства, яке може становити користь усім сферам нашого життя. Тому ми повинні це сприймати абсолютно спокійно, абсолютно виважено і рухатися в цьому напрямку.
Пані Наталя, тут наостанок розмови буквально а, коротка така статистична довідка. Станом на літо дві тисячі двадцять третього року український паспорт увійшов до топ тридцяти найвпливовіших у світі. Це попри те, що в нашій країні триває війна, і у цьому рейтингу понад сто дев'яносто країн. І наостанок, скажіть, будь ласка, чи багато охочих зараз ще до цього закону отримати українське громадянство? Чи звертаються до вашого відомства?
Ну, давайте говорити про те, що рейтинг нашого паспорту, послідовна, той високий рейтинг, який у нас є, це послідовна політика президента України, уряду України та виконавчої гілки влади. Тому, власне, і він досить, досить таки цінується у світі. І ми маємо досить багато країн, куди ми можемо їхати без віз і користуватися нашим паспортом. Насправді, військовий стан, ми не можемо сказати, що у період військового стану значно знизилася кількість іноземців, які бажають отримати громадянство України. Можливо, певне, певне зниження є, але все-таки ми спостерігаємо <clears throat> досить таки багато іноземних громадян, які подають до нас документи на отримання громадянства. Процедура не припинялася, процедура продовжується. Справи так, також відпрацьовуються і направляються в Офіс президента для прийняття відповідних рішень. І що стосується загальної міграційної ситуації, то тут я теж можу сказати про те, що не дивлячись на те, що країна знаходиться у активній фазі військового стану, в активній війні, тим не менше, ми не спостерігаємо кількість, зниження кількості іноземців, які бажають проживати в нашій країні. Зокрема, ті, які отримали посвідки на постійне проживання, вони також залишаються проживати в Україні, вони донатять на наші Збройні сили, вони підтримують, можливо і неможливо зусиллями наші Збройні сили, наш народ. Ті, які отримали посвідки на тимчасове проживання, деякі виїхали, звичайно. Ми дуже раді про те, що виїжджають громадяни Російської Федерації добровільно з території України. Ось, але е, також ми спостерігаємо те, що все-таки країни Європейського Союзу, вони отримують, оформлюють посвідки на тимчасове проживання і як волонтери, і з інших підстав, і намагаються підтримувати Україну своїми зусиллями до перемоги.
Пані Наталя, дякуємо вам за коментарі. Нагадаємо глядачам, з нами на зв'язку була Наталія Науменко, голова Державної міграційної служби України.